Привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «ЕКОЖАР», і сьогодні ми покажемо, як встановили печі Брест наші клієнти. Ми поспілкуємось з директором зоопарку, задамо йому декілька питань. Євгеній Леонідович, як ви раніше обігрівали приміщення, які цього потребували?
Основна частина зоопарку, вона опалюється за рахунок електрики, і ніхто ж не розраховував, що така буде ситуація, але ми почали вже готуватись заздалегідь, тому що потрібно було розуміти, що, скажімо, така залежність від електроенергії, ну, по-перше, це дуже накладно, тому що зростає вартість кіловат-часу, і тому це впливає на наш бюджет дуже суттєво. Тому ми ще в 2016 році спроєктували, потім почали вже робити. У нас зараз дві котельні, які працюють на твердому паливі. Вся решта у нас була на електриці, і вже з початку війни ми вимушені були шукати якісь альтернативи.
Наскільки цей варіант обігріву виявився економічнішим за попередній, за електро?
Ми вже економимо на електриці, дуже суттєво економимо. У нас максимально все ж таки у нас брали електрику, це якраз павільйони, де у нас теплолюбиві тварини знаходяться. Все ж таки обігрів, ну, скажімо так, більш ефективний.
Можливо, були якісь нюанси при встановленні пічок? Можливо, якісь лайфхаки застосовували, коли встановлювали?
Ну, це я думаю, що це не до мене, а до майстрів, які встановлювали ці пічки, але це професіонали, вони розуміють, що це таке.
Наскільки годин вистачає пічки на одному завантаженні? Не виміряли?
Ну так, звичайно, ми ж розуміємо, наскільки. Десь приблизно на 5-6 годин, якщо повна загрузка йде пічки, приблизно 5-6 годин вона працює. Але ми не використовуємо, коли, ну, наприклад, в тераріумі, як коли працює пічка, у нас потрібно тільки підігріти фонову температуру, а вранці, коли ми включаємо, у нас локальний обігрів в тераріумах, і тому за рахунок цього температура підвищується в павільйоні. То ми пічку в день в тераріумі не використовуємо, тільки вночі.
Які критерії для вас були основними при виборі пічок і чому ви надали перевагу саме нашим?
Ну, критерій – це, перш за все, була ціна, тому що ми розуміли, що там великовартісні, скажімо, пічки і потребують додаткових скажімо, приміщення або ще щось. Потрібно було щось достатньо простий варіант вибрати і недорогий, тому ми якраз зупинилися, ми знайшли, що пічки у нас роблять тут, в Черкасах. Ми знайшли цю фірму, якраз до них звернулися, якраз у них була можливість, вони виробляли на потоці ці пічки, і ми якраз їх купили і встановили. Це був такий, скажімо, експромт, але, ну, я думаю, вдалий.